Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні такий гарний день, День мам. Хотіла б трохи розказати про свою маму, яка вона в мене гарна була, красива, добра, дуже гарно співала, вишивала рушники. Оце в мене залишився такий ось рушничок на згадку про неї. Це такий червоний з чорним, а дуже багато було кольорових. В'язала дуже багато також. Мама народилась моя в 1939 році в селі Дунаєць Глухівського району Сумської області. Працювала вона в книжковому магазині міста Глухова. Ось хотіла б показати вам фото. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна море й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами: в світі усе починається з мами. Так, все починається з мами. Ось моя мама молодесенька, яка народила мене. Я манюнька тут. Бачите, яка гарненька мама. Маму звали Оля мою. Народилась вона в 1939 році. Навчалася в Дунаєцькій сільській школі Глухівського району Сумської області. Ось подивіться, яка гарна вона була. Молоденька. Волосся таке витке було, хвилясте.
Гарна, красива. Це вона поряд. Ось моя мама Оля. А це дружина мого дяді, рідного маминого старшого брата. Вона також мама двох дітей, мого старшого двоюрідного брата і сестрички двоюрідної. Олександра її звали. У мами моєї також двоє діток. Моя сестричка старша Жанна на 5 років від мене і я. Які гарні дівчата були. Ось іще фото моєї мами. Це вона з двоюрідним братом своїм Анатолієм. Подивіться, яка гарненька красуня. А це я малесенька ще, мама молоденька, також худюсінька. Це в садочку бабусі, в дідуся фотографували нас. І ось іще одне фото мами збереглося. Мама потім після навчання вийшла заміж, народила двох доньок і працювала в місті Глухів Сумської області в книжковому магазині. Ось це мама моя стоїть. Так, а рушник, я говорила вже, що вишила мама. Це її робота. В неї дуже багато ще робіт було вишитих. Також вона і в'язала, і крючком в'язала, гачком, і співала дуже гарно. Мені запам'яталося, як ми ходили до родичів у селі Дунець допомагати ліпити каравай перед весіллям, і збиралися жіночки, ну, в основному родичі, і всі сідали, ліпили каравай, шишки ми допомагали також, і співали вони дуже гарно. Це запам'яталось мені на все життя. А я потроху так співала з сестричкою, з моєю двоюрідною, як ми були ще, ну, не малесенькими, а так підлітками були, і у бабусі садочок був, така груша стара росла, і там дідусь нам зробив дві, ну, качелі таких із тракторного, забула, тракторний якийсь такий вірьовка, забула, як воно правильно називається, з трактора, ремінь, о, згадала. І почепив на одну гілку, зробив, і на другу дві нам качелі. І ми там каталися з сестричкою Леною, двоюрідною моєю, і співали разом.
Потім я ще пізніше розкажу про сестричок своїх, про братика. І порозказую, так ось Лена закінчила моя музичне училище, культпросвіт училище в Сумах. І вона діток навчає в дитячому садочку міста Глухова, на піаніно грає вона діткам. Так що і співає вона дуже гарно, і діти в неї дуже, Маша і Антон, дуже гарно співають також. За маму ще хотіла розказати. За маму є багато чого згадати, особливо з дитинства, ну, чомусь запам'ятовуються такі спогади приємні, ну, як у всіх у нас. Дитинство безтурботне, батьки живі поряд з нами, а потім уже коли женимося, заміж виходимо від батьків, як то кажуть, відлітаємо птахами, і вони, зрозуміло, що сумують за нами, але дуже багато гарних спогадів, як ми ходили з мамою і в ліс по ягоди в селі Дунаєць, по землянику, і по гриби ходили, там дуже багато грибів росте на Сумщині. І гриби збирали, і рибу ловили разом з нею також у річки. І як згадується, як мама за ручку мене вела в перший клас у школу. Ну, такі дуже теплі спогади залишилися про маму, про батьків. Так що треба не забувати батьків, поки ми, як то кажуть, поки вони живі і ми живі. Так що я ще хотіла віршик такий прочитати. Я додому пишу нечасто, хоч забралась в таку далечінь, заважає мені то щастя, то розваги, то просто лінь. Мама моя, не сумуй. Щиру правду тобі скажу, до неправди душа не лежить, я ніколи в житті не тужу, бо не маю від чого тужить. Мамо моя, повір, що не день, то радість нова, що не будень, то майже свято, що не слово, то щирі слова, бо у мене друзів багато. Мамо моя, не тужи. Не спіткнуся на жодній з доріг, не зазнаю в житті образи, а як вернуся на рідний поріг, чи впізнаєш мене відразу? Сьогодні такий мені знайшовся віршик в інтернеті. Я дуже задумалась над ним. Трохи мені стало сумно, те, що коли батьки живі наші, ми іноді не цінуємо, іноді Я хочу сказати про себе, можемо показати характер, можемо на щось, як то кажуть, обідитися. І такий повчальний вірш мені попався, що я б хотіла звернутися до всіх дітей, ну, не тільки до маленьких, до дорослих дітей. Любіть своїх батьків, любіть своїх мам, цінуйте їх, спілкуйтеся з ними, дзвоніть, пишіть, приїжджайте іноді, коли є годинка у вас, тому що час дуже швидко спливає і, на жаль, батьків потім не стає, а ми дуже жалкуємо потім, що щось не так, не додали їм, не долюбили. Так само і я за себе хотіла б сказати, що дуже багато за що жалкується, але вже назад нічого не вернеш. Так що оце я хотіла вам сказати. До речі, цей вірш я пишу додому не часто, це віршик Ліни Костенко. Він мені дуже запав у душу, я хотіла його вам також прочитати, поділитися. Можливо, ще також на даний момент хтось за щось там обіжається на батьків, на мам, або там, ну, мало спілкуються, мало дзвонять. Хотіла б, щоб зараз до всіх, як то кажуть, достукатися до сердець, схаменіться, згадайте про матерів, щоб їм було, як сказати, щоб їм було на душі, на серці, на їхньому завжди тепло, весело і доброта в них була завжди на серці. Тому що коли у дітей, у їхніх все гаразд, так і батьки, і матеря особливо не турбуються за своїх, ну, дуже за своїх дітей, не переживають, щоб менш переживали. Так що отаке, на такій, як то кажуть, грустній нотки я <laughs> щось зайшла чересчур. Так що далі щось продовжу вам веселе розкажу. Хочу побажати всім мамам на світі, щоб жили в мирних країнах, щоб не знали горя, щоб завжди були радісні, щасливі, не сумували, не переживали за своїх дітей, як у них складеться доля, щоб все в них було добре. Також хотілося б побажати кожній жінці пізнати щастя материнства, також діткам, які в дитячих будинках, щоб вони знайшли своїх мам і були також, жили щасливо, щоб дітки не жили по дитячих будинках, а краще б зі своїми мамами жили або з прийомними. Так що всім добра, миру, злагоди, щастя, позитиву побільше.
Ще хотіла б сказати, щоб наші мами більше займались собою, думали про своє здоров'я, піклувалися, щоб також хобі у кожної з нас було, з мам, щоб порхали вони від радості, <laughs> від щастя, щось зробити своїми руками, щось квіточку якусь посадити, десь там проїхатися на велосипеді, щось там піти, там кави в кав'ярню випити, купити собі якусь сукню новеньку, щоб все було гаразд, де поїхати відпочити. Все, щоб було у них добре. Так що всім бажаю мамам всього найкращого. Дякую, що були зі мною. Залишайтесь на моєму каналі, ставте лайки, вподобайки. Всім бажаю гарного настрою. До побачення, до зустрічі!